Всім привіт! Сьогодні вийшла нова обнова. А перед тим, як я розкажу про неї, постав лайк і підпишись на YouTube канал. І так, сьогодні вийшла нова обнова, де додали нового моба і де олень повністю вилікувався і знову став агресивним. Ще додали нову локацію пещеру, в яку можна зайти, і в ній ми побачимо нового моба і нових культистів. Новий моб — це кажан, це новий бос. Я рекомендую мінімум взяти ліхтарик і спис. Ну або як я, рейдган і ліхтарик, перед тим як заходити в пещеру. Також всередині будуть кристали, на які треба світити, тоді вони стануть голубими. Спочатку потрібно освітити два кристали, а потім вбити 4 чи 5 хвиль культистів. Після цього відкриються ворота і можна буде вибрати баф, тобто благословення барана або благословення сови. Благословення барана дає зменшення блискавок, а благословення сови дає зменшення доща. Для того, щоб вийти звідси, нам потрібно підірвати стіну заваленою камінням. Якщо не виходити з пещери, то є продовження, де треба вбити ще більше культистів. Як вбили всіх культистів і освітили кристали, відкриються ворота, де знову будуть благословення. І так пару разів. І ще що. Кажан має дві атаки: звукову, де появляється купол, і якщо в нього встати, то нанесеться урон. Друга атака — це якщо буде летіти і ви будете над ним, то буде царапати вас. Вся печера в різних малюнках. Як на мене, ця печера як замок культистів, но тільки з бафами. Якщо додивились до цього моменту, то підпишіться на телеграм-канал. Дякую за перегляд.